Всім привіт! Нарешті до мене дійшло те натхнення, я все ж таки вирішила зшити комплект собі, бо, як виявляється, я саме той, хто має своє ремесло і ніколи не має часу на себе. Тож, навіть таке прислів'я є «сапожник без сапог». І, до речі, ви знали, що прислів'я технічно не перекладаються, а, а кожна мова має своє прислів'я під якесь значення. Отже, на нашій солов'їній це прислів'я буде звучати «не той п'є, хто варить». Тому я вирішила, що саме час і пити, і варити. І ось такий комплект в мене вийшов із тої сітки тату, яку я вже давним-давно вам показувала. Нарешті комплект народився. А основною ціллю моєї розповіді було те, щоб донести вам, наскільки важливо пам'ятати про себе і радувати себе гарними комфортними речами.